Наразі наша країна стоїть перед багатьма викликами, як зовнішніми, тобто ворожа агресія, так і внутрішніми, тобто організаційними, корупційними викликами, іншими елементами, які насправді частково можуть зіпсувати нашу міжнародну репутацію, внутрішню репутацію і таке інше. У цьому сенсі президент Зеленський ну, взяв на себе відповідну суб'єктність, політичну, політичну волю і централізовано дійсно підійшов до вирішення, в тому числі кадрових питань. Так званий кадропад – це є, по-перше, елемент потужного, поточного реформування системи за різними лініями. Тобто це і виконавча влада, Кабмін, тобто Міністерство інфраструктури, зокрема, Міністерство оборони, зокрема, те, що є на слуху на сьогоднішній день. А ось, ну і, власне, це і Офіс Генпрокурора, наскільки я розумію, і також це рівень місцевого самоврядування, а точніше лінії взаємовідносин президентської влади та місцевого самоврядування через обласні військові адміністрації, де необхідні, знову ж таки, назріла необхідність у кадрових змінах, зокрема у тих областях, які є наразі частково окуповані ворогом, в тому числі, тобто серед переліку знятих голів, як то кажуть, обласних керманичів. Я вважаю, що цей процес, він є необхідним у сенсі, по-перше, подолання, можливо, організаційних проблем на місцях, певного рівня халатності, якщо він існує, насправді, я думаю, він існує. І це елемент подолання, в тому числі, корупційних викликів наразі, тобто підключилася дуже потужно до цього процесу антикорупційна інфраструктура, в тому числі Національне агентство, НАБУ у цьому сенсі, тобто є відповідні розслідування. І наразі ми реформуємо загалом і політичну систему, і різні рівні, різні щабелі влади, які представлені.